Добрий день, мої маленькі друзі! Дітки, а послухайте, будь ласка, віршик. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Дітки, про які фрукти йдеться у віршику? Правильно, про яблучко та грушку. Мої маленькі друзі, я пропоную вам сьогодні разом зі мною створити аплікацію «Фрукти на столі». Ось, будь ласка, погляньте, що у мене є вже, яку я зробила аплікацію. Ось погляньте, дітки, на аркуші білого паперу у мене проведена ось така полосочка. Це стіл, а це грушка та яблучко. Будь ласка, зверніть, якої форми яблучко. Якої воно форми? Круглої. А груша у нас вона знизу такої полукруглої форми, а вгорі продовгувата. Якого кольору груша? Жовтого. А якого кольору яблуко? Червоного. Ну що, дітки, давайте разом зі мною будемо працювати. Мої маленькі друзі, що нам потрібно для того, щоб створити цю аплікацію? Нам потрібна ось отака клейонка, аркуш білого паперу, де внизу намальована лінія. Так одразу видно, що це буде стіл, а на столі будуть наші фрукти. Також нам потрібні вже готові шаблони грушки, яблучка, клей і серветки. Але для початку, щоб наші пальчики не лінилися, а потрудилися, давайте з ними пограємо. Фрукти в нашому саду, всіх до кошика зберу. Груші, яблука та сливи, всі вони для нас дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою.
Мої маленькі друзі, ось отаку аплікацію я створила. Буду чекати на ваші роботи. Всього вам найкращого. До побачення!